В Івано-Франківську під час святкування останнього дзвоника нагородили учнів 13-го ліцею, які протягом року допомагали українським військовим. 9 ліцеїстів отримали грамоти головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного та ще двоє від начальника обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Вручили грамоту від Валерія Залужного сьогодні другокласниці Анастасії Андрусик. Учениця розповідає, нагорода для неї була несподіваною.
У нас є такий друг, називається Андрій, то йому треба було машину, то ми дали гроші на машину, і ще є друг Вася, то ми йому дали на планшет, щоб керувати дронами. Нам важливо, щоб зараз скоро була перемога і всі кудись поїхали святкувати, щоб не було ці ракети літали, пожежі, тривоги, щоб всі гарно нічками спали, ранок був добрий, все було найкраще.
Ми нічкою спали.
Мама Анастасії Оксана Андрусик каже, її діти, донька та син, самостійно вирішили зібрати гроші на ЗСУ, почувши їхню з чоловіком розмову про допомогу захисникам.
Так вони чули розмову, що ми збираємо гроші, треба купити то, треба купити то, треба купити то. І вони самі вирішили до нас долучитися. І коли їм бабусі на дні народження давали кошти, вони мають конверт на ЗСУ і туди збирають. І коли от прийшло діло знову, тільки машину купили, і хлопці дзвонять, знову треба машину. І вони вирішили долучитися. За це ми дуже щасливі, що вони не ростуть такими, ну я не знаю, як правильно сказати, вони не егоїсти, вони піклуються про нас, про нашу державу і хочуть перемоги.
Зі слів директорки 13-го ліцею Наталії Стефанишиної, і учні, і вчителі навчального закладу від початку повномасштабної війни активно допомагають армії, плетуть маскувальні сітки, організовують ярмарки та збирають гроші.
Учні дуже активні, вони мене просили після першого ярмарку, будь ласка, зробіть нам ще один ярмарок. Нам дуже подобається. Вони щасливі від того, що вони щось можуть зробити для того, щоб якнайскоріше відбулася перемога, щоб уже настав мирний час, щоб ми не бігали під час тривоги до укриття.
Заступник начальника обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Юрій Мухін каже, що військовим дуже приємно отримувати допомогу від дітей.
Питання стоїть навіть не в тому, яка дитина які кошти перерахувала в якийсь фонд, передала, заощадила, донатила. Питання навіть не в цьому. Питання в тому, що діти долучилися до допомоги Збройним силам України. Хтось економив, можливо, на сніданках, хтось гроші, які він відкладав на покупку ровера, вирішив Долучити до Збройних сил України.
Заступниця міського голови Івано-Франківська Вікторія Дротянко каже, що сьогодні в усіх школах громади завершилось навчання.
Майже всі заклади міста сьогодні мають останній дзвоник. Ви знаєте, певно, що в нашому місті кожен заклад має академічну свободу і самостійно вирішує, як завершити рік. Були заклади, які провели благодійні ярмарки, зібрали кошти на ЗСУ протягом тижня, вівторок, середа, четвер. Але переважна більшість шкіл закінчує навчання сьогодні і урочисто вручає документ про закінчення.
Галина Марійчин, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.